Останній король Польщі. Людина, що хотіла врятувати державу і втратила все. Станіслав-Август Понятовський. На трон його привела імператриця Росії Катерина II. І саме Росія згодом знищить його королівство. Він реформував армію, відкрив національний театр, запровадив Конституцію. Але шляхта і сусіди цього не пробачили. Три поділи, і Польща зникла з мапи. Відомий вислів «В Росії баба – король, а в Польщі король – баба». У 1795 році він зрікся престолу. Останні роки під наглядом у Петербурзі. «Я вже не людина, лише тінь», – писав у листах. Його зневажали сучасники, але він залишив спадок – культуру, освіту і першу європейську конституцію. Понятовський – король, що програв державу, але виграв пам'ять.